Три питання тут. Перше, як би ви пояснили те явище, що сьогодні в Україні видається дуже мало молодіжних газет та журналів? Чи не вважаєте ви, що це зумовлено невмінням сучасної молоді писати? Ні, не вважаю. Я взагалі вважаю, що це питання треба було б якось переформулювати. Наприклад, з якого це дива у нас і досі виходять дитячі молодіжні газети і журнали? Тому що вся система, вся ситуація сьогодні побудована так, що вони не повинні з'являтися. Скажімо, журнал «Однокласник», він бореться за виживання, а не за те, щоб там якось розвиватися і рухатися далі. Це, на жаль, неможливо. І розвиватися, і виживати. Щось одне треба вибирати. І біда всіх дитячих журналів – це не те, що немає людей, які вміють писати. Ви знаєте, мої студенти, ну от щороку з'являються нові студенти, 5-6 чоловік щороку з невеликої групи стають постійними авторами журналу, і вони дуже добре пишуть. Це дуже якісні матеріали. Взагалі наш журнал, може, там має якісь недоліки, але в нас дуже якісні тексти, ми цим пишаємося, у нас автори дуже талановиті і вони вміють писати. А фінансова ситуація, ну дивіться, тираж не вдається зберегти хоча б тому, що держава не фінансує бібліотеки. Бібліотеки не можуть, дитячі бібліотеки України не можуть передплатити наш журнал для своїх читачів. При тому, що це єдиний центральний журнал для підлітків в усій Україні. Є податкові засоби, є величезна кількість різних організацій, там пожежна охорона, є, власне, вчителі, які часом обурюються, що це ви пишете про те, як дівчинка в 15 років завагітніла. Хіба можна, або чому ви пишете дітям про те, які бувають протизаплідні засоби і як ними користуватися, які з них краще. Як це можна дітям в 14 років розповідати? Можна не розповідати, безперечно, але тоді буде те, що ми маємо. Коли в 14 років дитина каже, ну як це я могла двійню народити, як я з ним тільки раз переспала. Звідки ж двійня? Правильно, безграмотність і приводить до такого. Якщо ви вважаєте, шановна вчителько, що треба, щоб діти про це на вулиці дізнавалися, ну тоді наші уявлення дуже різні. Дитячі журнали, і молодіжні журнали, і газети, на жаль, не існують не тому, що нема кому писати. Писати є кому. Є безліч людей, які готові це робити і робити якісно. Вони не існують тому, що немає умов для існування. Тому що, ну от дивіться, наприклад, є державний закон Закон, прийнятий Верховною Радою вже майже 10 років тому, про державну підтримку дитячих засобів масової інформації, періодичних видань. Протягом 6 років останніх ми не одержали жодної копійки з державного бюджету на підтримку нашого журналу. Ну, не працює закон. Друге запитання пані Світлани. Які поради та рекомендації ви можете дати тим, хто лише починає пробувати себе у письменницькій діяльності? Адже перш ніж писати про свої досягнення, потрібно чогось досягнути. Ну, от, бачите, я тут вважаю, що це не зовсім так. Навіть негативний досвід – це досвід. Треба писати про свій досвід, а не про свої досягнення. Досягнення – це теж досвід. Якщо ви маєте досягнення, якщо вам щось вдалося зробити, дуже добре, пишіть про це. Не вдалося, напишіть про те, як не вдалося. І це може бути і корисніше, і цікавіше. Все залежить від того, як ви це зробите. Третє, чи плануєте ви у майбутньому запустити проєкт, який був би спрямований на підтримку молодих журналістів та письменників? Проєкт на кшталт журналу «Однокласник» чи назустріч високим стандартам журналістики в громадському секторі України? Ну, власне, ці проекти працюють. І ми будемо раді запустити нові проекти, якщо ми побачимо, що вони зможуть нам допомогти вижити. Знаєте, ну, людина, яка не їла, колись була така історія, людина скаржилась, казала, що от ви, українці, все вам погано тут в Радянському Союзі, а у нас теж величезні проблеми, у вас голодомор, а у нас теж був голод, і у нас теж багато людей схудло. І тоді один із наших письменників сказав, та ця розмова мені нагадує таку, що коли ми кажемо, нам відрізало ноги, а нам відповідають, о так, у нас ті самі проблеми. Вчора так застудився, що, мабуть, промочив ноги, що, мабуть, тепер буде нежить і кашель і так далі. Тобто масштаби проблем різні. У нас сьогодні проблема виживання. Ми передплачуйте журнал «Однокласник», і ви допоможете нам думати про наступні проекти. Я вважаю успішним проект «Твій погляд», який сьогодні йде, і запрошую знову ж таки всіх брати в ньому участь. Тетяна Нарчинська. Цікаво було би також прочитати у друкованому вигляді інтерв'ю з паном Іванюком про його досвід рішучого поєднання діяльності, ранішого поєднання діяльності в гурті, викладання та роботи головним редактором журналу «Однокласник».
Ну, в мене є така пропозиція. Давайте, пані Тетяно, ми з вами зустрінемося. Ви візьмете у мене на цю тему інтерв'ю. І надрукуємо його, вивісимо в інтернеті. Зрештою, як є добрий текст, його знайдеться куди запустити. Тому що мені говорити про те, як мені вдається поєднувати, дуже важко. Я якось поєдную, звичайно, але як я це роблю, ну це треба окремо думати і писати. Тут, мабуть, треба... Це для мене це дуже велика тема, я можу про це дуже багато говорити, а часу у нас і немає. Через те давайте перенесемо цю розмову надалі, і я готовий взяти в ній участь і відповісти на це запитання більш широко. Але на сьогодні, на жаль, нам треба закінчувати. Наша година завершується, наш ефірний, так би мовити, час підходить до кінця. Я вам дуже вдячний за увагу тим, хто витримав цю розмову від початку до кінця. І запрошую всіх писати до журналу «Однокласник», співпрацювати з гуртом. Словом, спасибі, до побачення.